Ми повернулися із нашою улюбленою рубрикою «Хроніки дурдому в усьому світі». Отже, починаємо.
У Польщі подружжя купило собі смерть.
Як це?
Вони забрали з автосалону новеньке авто і на ньому розбилися, не доїхавши додому.
А інша історія прийшла до нас через океан.
Да, чули про новину, що вітрильник ледь не зніс у Нью-Йорку Бруклінський міст.
Ну, це ще хто кого зніс, міст, вітрильник чи вітрильник міст. А новини сьогодні такі собі, м'яко кажучи, да?
Так, але більше новин, що вражають, зібрали наші журналісти в один сюжет. Давайте дивитися.
У Нью-Йорку корабель протаранив Бруклінський міст. На борту було близько 300 пасажирів. У Польщі загинула подружня пара у новесенькому позашляховику, який тільки купили з салону. А в індійську школу пробралась королівська кобра, найотруйніша змія світу. Це новини, які справді вражають. У Нью-Йорку вітрильник ледь не зніс Бруклінський міст. Це найвідоміший міст у цьому місті. Ви його точно бачили на картинках чи у фільмах. Отож вітрильне судно під мексиканським прапором, яке перевозило понад 270 пасажирів, на швидкості врізалось у нижню частину мосту, на якому в той час активно рухалися автівки. Очевидці були шоковані, бо судно мало того, що неслося прямісінько в міст, та ще й на узбережжя, де відпочивали люди. Виникає питання, чому судно не зупинили перед тим, як воно влетіло у міст, адже не побачити його посеред білого дня було майже нереально. Виявляється, судно втратило керування через механічну несправність вітрильника. Простими словами, до нього не доходила електрика, і тому керувати плавзасобом було майже неможливо. До того ж у каналі була сильна течія, яка й віднесла корабель просто в опору мосту. В результаті, як ви бачили, обламалася верхня частина парусів, та постраждало аж 19 людей, а двоє членів екіпажу загинуло. А от сам 142-річний міст серйозних пошкоджень не зазнав. І знову про Нью-Йорк. Це не зйомки фільму, а реальна картина, як поліцейський затримав зловмисника. Хлопець на пікапі втікав від копів вулицею, де у той момент був натовп людей. Він їхав і на своєму шляху трощив авто і збивав перехожих. Однак поліціянт зумів його зупинити і вправно заарештувати без підсилення. Все як у американських фільмах, тільки в реальності.
Тим часом в іншій частині США вирував потужний торнадо. Наслідки вражають. Сильно постраждали штати Міссурі і Кентукі. Через шторм загинуло 23 людини. Багато людей отримали важкі поранення. Шторм накрив переважно сільську місцевість та розгромив аеропорт. Негода потрощила та зруйнувала не тільки будівлі, а й поперекидала автівки на міжштатні автомагістралі. Місцева влада заявила, що постраждало приблизно понад 5 тисяч будинків. Стихія залишила більше 800 тисяч громадян без електроенергії у 12 штатах. А ця історія не менш моторошна. У Варшаві сталася страшна ДТП. Подружжя щойно забрало свій новенький позашляховик з автосалону і вирішило його протестувати на повну. Вони залишили трирічну доньку вечором спати вдома, а самі сіли в автівку, аби покататися нічною столицею Польщі. У результаті чоловік, який був за кермом, втратив контроль над авто. Позашляховик на високій швидкості зніс дорожні знаки, врізався у стовп, машину викинуло на зустрічну смугу, де боком вона зіштовхнулась з іншою автівкою. Внаслідок аварії 40-річний чоловік і 35-річна жінка загинули, а водій іншої автівки не постраждав. Це все сталося за 1 кілометр від дому постраждалих. Знайомі пари розповіли, що автомобіль був абсолютно новим. Його забрали з салону всього за кілька годин до аварії. Гігантську 4-метрову кобру знайшли у шкільному класі в Індії. Просто погляньте на її розміри і збагніть, що це найотруйніша змія у світі. Співробітники освітнього закладу викликали рятувальників, а ті обережно намагалися змію виманити з приміщення. Цікаво, що працівники були без спеціального спорядження чи костюмів, а голіруч намагалися впоратися з найнебезпечнішим плазуном. Її вигнали зі школи на ганок, одягнули на голову спеціальний чохол і повернули у природне середовище. Добре, що в той момент учнів у школі не було.